Доброго дня, пані та панове та майбутні мільйонери. Зразу кажу, ця темка не потребує коштів. Так, вона без вкладень. Дуже багато, я вважаю, ви там дивились у Ютубі чи десь. Так, де ж без вкладень, де ж без вкладень. Але є така штука. Це програма CoinMarketCap. Ця програма, я її дивлюсь, аналітую якісь монетки у криптовалюті. Та дивлюсь там різні проекти. Але. Є там така штука. Ви кожен день заходите у цю програму, та зараз ви бачите на екрані, нажимаєте зверху якийсь кристалік та получаєте ці бриліанти. Ви їх получаєте, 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 і коли ви назбирали, ну, наприклад, там 1000 кристалів, це можна, я гадаю, зробити за місяць, півтора, та можна вже купити якусь NFT, а далі вже цікавіше. А NFT ця може коштувати там 3000 доларів, 500 доларів. Я думаю, ви зрозуміли, без вкладень. Кожен день, кожен день. Там на перших днях 10 кристалів, 10, потім можуть дати 20, в кінці тижня 50, потім 10, 10 і так далі, і так далі. І можна просто продати якусь NFT-шку, я гадаю, і за 10к доларів і бути <laughs> багатим. Це тупо, я вам кажу. Я зараз збираю, збираю. І важливо не пропускати кожен день. Зайшли, нажали "Получити бриліанти", вийшли. Зайшли, нажали "Получити бриліанти", вийшли. Нажимаємо, нажимаємо, складіруємо, як їх кажуть. Складіруємо. Москальська мова. <laughs> І усе. Я бажаю вам успіхів. Таке було коротеньке відео. Всім гарного настрою, гарного дня, мирного неба над головою. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.